Рада вітати вас, мої любі, у мене в гостях на моєму каналі. Щиро дякую вам, хто на мене підписався, дивиться мої відео. А якщо у вас є хвилинка, то дуже хочу вам запропонувати натуральні мила від турецького бренду THALIA. Якщо є бажання, то ви можете замовити цей продукт в компанії Лівеста. Реєстрація безкоштовна і у вас буде знижка на цей продукт 30%. Користуючись цим милом, я получаю естетичну насолоду як від самого продукту, так і від упакування. Зараз я користуюсь милом з олівковими кісточками. Ці кісточки дрібного помолу, також сюди входять натуральні олійки. Це мило глибоко очищає та освіжає, нормалізує роботу сальних залоз. Кожен період каталогу ціна змінюється, тому зараз є можливість придбати це мило по акції.